Так, народ, привітульки. чотири місяці. Що значить ця цифра? Це значить те, що мене не було чотири місяці в цій грі під назвою Melon Sandbox. Хто повне її ще, вона звалася Melon Playground. Дуже офігенна гра. Що добавили? Добавили, ви бачите, розділ, де мапи була, а тут добавили World. Тобто добавили таку офігенну міні-гру, де ви Car Driver, де ви просто газуєте. Це як Kill Climb Link Хлай Клімбін Котей Hill Climb Клейбін отей, де ви їздите на машині. Коротше, хто поняв, той поняв. Натискаємо play, не будемо довго затягувати резину, топтати на місці. Давайте натиснемо на цю карту і зараз покажемо, що там додали в обнову. Там я бачив, якісь нові скіпетри є, нова зброя начебто, і щось іще. Зараз будемо дивитися з вами. Я вже давно в цю гру не заходив, тож зараз разом з вами будемо знайомитися. Що значить цей workshop? Це ось ця така сумочка, де мелон намальований, червоненький кружечок горить. Це workshop, це там, де ви купуєте або безкоштовно. Ось до, друзі, у нас отаке ж мітла є, отакий знак якийсь, отакий скіпетр якийсь, оцей грозовий, чи що, я не бачив такого. Оцей. Також є якісь кульки. Коротше, добавили цих скіпетрів, що боже мій милостивий. Давайте будемо їх по очереді тестувати. Так, давайте візьмемо цього нашого первого скіпетра, шарахнемо нашого. Хоп. Ага, він помер, ви бачили, привид попер. Зрозуміло. Так, скіпетр знак. Нічого не зробив. Скіпетр трава. Він колючий чи що? Ага, дивіться. Ми вкололи мелона цим скіпетром, і в нього проростає коріння, дивіться. Блін, як це жахливо виглядає, блін, але ахірено. Ну-ну, ну-ну. Так, давайте на ще одного мелона заспавнимо, нам треба провірити ось цей скіпетр. Так, чорний скіпетр. Ага, чорний скіпетр це заражо... заражає якоюсь херньою, да? Що це таке? Ага. А цей скіпетр кулька, він, я так розумію, піднімає. А той скіпетр такий жовтий, ось де ви бачите знизу, вони спарувались. Ну, коротше, ці скіпетри охеренна штука, народ. Можна взагалі якесь відео отдельно від... знімати про них. Так, що у нас тут? Це у нас амоміксер. Це у нас бетономішалка, я так розумію, да?
Також є якісь оці херні. А що воно таке, я не знаю. Хто знає, народ, пишіть в коментарях, може, хтось вже користувався цими хернями, я не знаю, що це таке. Також це зброя нова чи ні, давайте провіримо, чим вона стріляє. Це лазер, це вже було. Так, гранати. Що у нас по гранатам? <clears throat> По гранатам нічого нового, все як було, так і є. По шприцях у нас, ну, додали отакі херовини, які просто розбиваються. Не треба шприцями. Так, одежа. Ну, тут одежа, це у нас лахміття, тут нового я не знаю, що додали. Хто знає, також напишіть, буду дуже вдячний. Бо я давно не був в цій грі, я не знаю, що тут нове, що старе. Ну, нове тут там музикальні інструменти тут вже було, колись я знімав. Також додали якусь ось фіговину. А що воно таке? Чи магніт, чи хрен його знає. Тут такі механізми, що я не знаю що. Ну, з техніки у нас нічого. З медицини у нас ось цей апарат, розряд, він, напевно, вже був. Також із такої масовки у нас пальми, дерева, це все також було. Якщо я помиляюся, напишіть в коментарях. Також не забуваємо про телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний. Ну, я переглянув, друзі, що міг і що ми не бачили. Дуже буду вдячний за підтримочку, дуже дякую. Також є отакий балон якийсь. Далі будуть експерименти по всьому на світі. Також дякую за лайки, за підписку і за коментаря. Дякую.